Приветствую вас на моем канале. Сьогодні у нас піде разговор про резину, именно про польську наварку і чи є смысл купляти беушну резину із Європи. Перше, це хочу розказати вам про свій опыт експлуатації польської наварки. В мене на BMW стоїть сама дешова резина, яку можна знайти в такому розмірі. Це польська наварка Targum. На ній я їздю вже 2 года. Около 20 тисяч, наверное, я на ній, не, 15, наверное, намотав. І вона, получается, всесезонка. На літом я на ній і 200 давав, вона не розлазиться. І зимою, в принципі, зимою ви ж бачите, які у нас. Якщо на резина не шипована, то для BMW по барабану, хоч ліпучка, хоч три ліпучки. Якщо вона не шипована, вона все одно ніхера не їде по снігу. Конкретно по цій польській наварці, чого я її купив? Бо, по-перше, я хотів узнати, як вообще себе веде наварка. Це третій комплект резини. Я брав грязьову конкретно резину на Субаріка. Вообще шикардос резина і плющиться хорошо, за ті гроші, яка вона стоїть, ідеально. Всесезонку на Opel Combo тоже хороша. І сюди на BMW взяв. І що я можу сказати? По-перше, я вже второй год їздю на всесезонки, немає цієї херні переобуватися, зима, літо, туди-сюди в'їде вона хорошо і по снігу, і по льоду, і по асфальту, вона не шумна, ну BMW, в принципі, що безшумка хороша, мене устраює. І от в случае з этой резиною, ці колеса я брав на тот момент там по 1800 за скат, з доставкою, грубо, там 6 тисяч, допустим, вийшло за этот, ой, які 6, 8 тисяч. І этот, а колеса, які мені конкретно нравились на тот момент, Goodyear, я там собі вибрав по 6600. То есть ценник сразу другий, 25 тисяч, грубо. Поэтому, естественно, выбор пав на BMW. Чаще на цій машині їздить жінка, вона сильно не навалює. Я иногда, конечно, їздю, но резина вже проверена. То есть, мій личный опыт, польську наварку я можу рекомендувати к использованию. Тепер друге питання. Це як я отношусь до беушної резини із Європи. Всі ми прекрасно знаємо, що в Європі пару год їздять і колеса викидають, які вони не були. Наші бізнесмени, естественно, їх підбирають і перепродають втридорога. Беушну резину можна ставити тільки на дрифт машини, що стираєш їх в ноль. На нормальні машини я не рекомендую. Лучше купити саме дешеву китайську або наварку, ну нову. До мене звернувся мій підписчик, замовляв він резину в одних хлопців із Кам'янського. По телефону вони договорилися, ну, всі розміри обсудили, сказали йому колеса 23-го года, а остаток 7 мм плюс.
По факту прийшла йому резина 22 года і остаток 5 мм. Він мені тут фотки прислав, всю переписку. І более того, я обратив внимание, що клієнт міряє, получается, остаток резини. Сейчас покажу на своєму колесові. Остаток резини, щоб ви знали, міряється до от этих маячків. Ось є спеціальні маячки. Оце до нього остаток резини. От у мене тут міліметрів 5 осталось. А він міря, ну, тут десь на фото видно сейчас, він міря именно вниз канавки. То есть по факту резина ще менший остаток. Ну і чисто на викидування. Так, в свою чергу я зайшов на сторінку цих продавців, найшов цю резину, яку вони продали моєму замовнику. І то, точніше, вона приїхала, він поміряв, що вона не соответствує заявленому, він їх отправив, він просто полиняв на доставку. Я знайшов, написав їм, спитав, така-така резина є, те, що соответствує на фото, скільки остаток. Вони написали 6,5 мм. Ну, я вже не став дальше там звонить, розвивать тему, просто хочу сказать своє мнение по поводу старой резины. Візьміть лучше, если вам надо резина і грошей нема, лучше взять якусь китайську бугуянг, польську наварку, нашу українську ласу, ну любу саме-саме дішманську резину, но свіжу, чим взять, допустим, брендироване, там, не знаю, Toyo, Goodyear, Bridgestone, ну стару. Потому що я на своєму личном опыте знаю, у мене в году в 2019, наверное, був Лачетті. І я в нас в городі заїхав тоже, я її купив серед зими, був сніг на літній резині. Заїхав до нас в городі її, короче, переобуть. І тоже кажуть, ось класна резина, якась там є німецька, типа беушна. Ну, кажу, обувайте. Вони мені її обули. Через тиждень мене спустило колесо. Я поїхав на другий шиномонтаж, мені снімають колесо, а воно був боковий порез. Вони поставили цей боковий порез так, щоб я його не бачив. Я поїхав, естественно, вертать. Кажу, так і так, вони: ми нічого не знаємо, ти вже ремонтував. Ну, що я докажу? Как бы було й було. Ну, така ситуація, скажем так, була. Поэтому моя рекомендація, в мене машин було дуже багато, і я точно знаю, що лучше сама дешова, ну нова резина, чим якась сама класна брендірована, но стара. В общем, таке інформационне відео, два в одному. По-перше, це я довольний польською наваркою, а вторе, не ведіться на стару беушну резину із Європи. Її там просто викидують. Поэтому цю резину, ну, если сюда привозите, її можна хіба спалювать. Їздить на ній или на дрифт-корчах, или так. Ну, в общем, всім дякую за перегляд. Пока-пока.